Боти валяються. Є, ще усередині.
Тут за забором чую когось. Там бот знизу. Тут переді мною десь є тип. Або тип, або бот.
Бот.
Бать хуйня.
Ставив. Мене нокнули.
Уєбав.
Убив, ви його вбили.
Ох і типи, їбать.
Ох і щури, блін!
Як вони встигли відпікати сейф, що його не чуть було?
Тут же спаун біля цих лодочок.
Ні, я розумію, но все одно якось швидко. Що в цього?
Ну, поки ми добігли до голову.
А К сімдесят чотири, пацани. Нічого не знаю, звук лайно, гра говна.
Тут.
Да.
П'ять швачок в соло.
Єбать, ну не, не робите, пацани, ну єбать, ну я чув, типа, який лазив тут, а сейф який, єбать, пишіть на півкарти, я б не почув. Ну просто вони встигли відпікати, плюс пацани в наушниках є, єбать.
А це.
Ви доїбали, що я, бля, говорю, що гра говна, а гра, типа, блядь, не говна. Єдиний плюс арени, блядь, це то, що в ній є краснуха. Все, блядь. Пацани, в мене, блядь, жажда крові. Там на мотелі жінка Ч В К, в неї місячні, я відчуваю, біжу на них. Фу, блядь, аж гидко стало. <laughs>
Сам зрозумів, що ну.
Да-да-да.
Ладно, я не спускаюсь.
Мене зняли. На, на рампі один.
Він прям на рампі?
Угу. Ну, вже на мені.
О, заворушився. Убив. Піді мною хто тут бігає?
Не ми.
Не ми, не ми.
Мінус. А, живий.
Піднімайся ще один, піднімайся.
Пацани, мене... Да, я підіймаюсь, будь ласка, пікайте. Він кінта свого буде підіймати. Підпуш, крампус. А, блядь, ти з цим. Зараз я спробую відтягнутись.
Виходь, виходь.
Він буде пушить, він пуше, обережно.
Один з рампи стріляв по мені.
Я собі боляче. Один вмер, один живий. Я зараз спробую його з правого піку, короче.
Тут знизу, блін, на кухні ще один.
Та це же не був.
В спину дав. Нокнув.
Рампа вбита.
Одного нокнув.
Ай, рампа вбита. Дай проскочу.
Отут на кухні. Біжи під пуш його.
У мене бронік нуль. Цинкуй.
Добив?
Одного вбив. Перевір кіл, перевір кіл.
Там була ще жінка. Там. Там підарас.
Крампус, підняли твого?
Ні, нема, нема, нема. Да.
Ага. Чую, чую, на кухню, на кухню. Хилюсь, може на аптечку забайтиться.
Мене, мене бачить. Мене бачить, я за касою сижу.
Не пікайся, не пікайся.
Ех, та він мене пробиває в голову, мене видно голову. Його вбити там ти міг с- дуже легко.
Nope. Nice.
Він морозило таке.
О, почти девятка, йоу.
Давай, блядь, не будем? Я мінус шість дав, ви когось убили.
Мелькає, типу, він мене бачить.
Всю тіму продав заради кілів і здохне від куста. Ну від куста здохну, бо, блядь, а що, а як ще інакше в цій грі помирають? Інакше, здається, не помирають. О, пінг п'ятнадцять, на. Ну це все, це вайп.
Я не знаю, до речі, як типи так грають, що вони завжди разом бігають. Один одного каверить, типу, у нас дохнем по одному. Не криють.
Ми такою хуйнею не займаємось.
Ну так, тому ми і не виживаємо.
А, блять, воно у мене тут. Один дотік, чи що? Тип прикольно, да, переживає? А, от, да, ще один дотік. Залишився четвертий. Він на ангари мене побіг крутить, правильно? Це хіба той? То ніби Т чотири був, ні? От він. Це вже той. Це вже сто відсотків той. Рюкзак десь викинув. Щас пошукаємо. Що сходить голубя гляну, да, одразу. І на обратному шляху там залутать тіпочки. Такий чисто, блядь. Жертва. Під руку попав. Тут десь знизу мав дотекти чувак. Ось лежить. Де ж ваші рюкзаки? Ні, давай отак. Да, я з того типа розгрузку не взяв. Ого. Я зараз бігаю, свап на розгрузку. Де з цього типочка рюкзачок? Цікаво. Де він його викинув? В розгрузки в нього рюкзака не було. Я не бачу. Може, зайшов без рюкзака, хуй зна. А що? Він на перших? Ти що, дурік? Бля, перші, а далі. Що це за цей, блядь? За Стетхем? Джон Уік якийсь, блядь. Бля, тут пацики прям. Заробітчани, заробітчани прийшли.
Блядь, треба на small hall бігти. Бо я зараз без нього залишусь. Боти вбиті. Сука, біще. Больно? За що ви так? Пацачки. Пацунчики. Пацунярики. Пацунішки. Пасансики. Хлопчики, хлоп'ята, хлопаки. А, вони... Ні, вони залутали, тільки сейф чи що? А вони, вони встигли залутати, вони почули, що я бота вийшов на вулицю. Оцей чувак, який перший зліг. Я вам так скажу, от я в'їбав мінус сім, я зроблю цю катку на YouTube, але скільки б я тут не поклав, болото напише, що я поклав акторів. Після оцієї фрази в коментарях, так а в чому ми не праві, буде. От сто відсотків, сука. Але, звісно, луту просто кіт наплакав. Ну, реально, об'єктивно. Сім рил, два лями. Ну, чисто, блядь, фраг мувік. Не більше. Ні, мені срати, я просто, типу, кидаю, що це очі... очікуємо хуйня, поняв, щоб людина, яка дивиться відос, щоб вона така, типу, о. Або якщо болото зайде, буде дивитись відос, вони ж е, хейтять, але чогось, сука, дивляться. Причому багато <laughs> хто дивиться ще й до кінця. Спасибо, пінопластик. Вихід двісті метрів. Я хочу просто зараз перевірити мотель швидко. Ну має щось бути, ну якщо золото тут. То має щось стояти, ні? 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 Чи да? Чи ні? Чина? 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 <laughs> Нормально, нормально. Прикормила бодро. Відбив, блядь, просто три катки страждань. Мінус сім, краснуха, ну. Арена облизала з усіх боків тупо.